Так, як не нервувати? Я собі просто задаю питання, як можна не нервувати? Е, як з цим боротися? Тому що раніше я на це звертав так увагу, коли мені казали: ой, не нервуй, тому що від, від нерви там всі хвороби, там стреси, все. Я такий, блін, коротше. А зараз я реально розумію, від моїх стресів, від моїх переживань, хвилювань у мене куча різних прикольчиків почало вилазити. То мене щось обсипає, то у мене ще якась штука. Ну, коротше, то я можу захворіти. Ну, це реально, це треш. А, вчора їхав і виїхав на зйомку, все було наче нормально. Там аварія, потім ще цей ринок, барахолка, на який там виходять в неділю. І я тупо виїхав, ну, вчасно, і я просто за рахунок того, що була аварія, я починаю нервувати, стресувати в машині, що я запізнююсь, і я собі говорю: так, ти зараз збираєшся і думаєш про те, що ти все одно від того, що ти нервуєш, тебе ніхто не пересадить вертольотом, ти не полетиш. Тому ти просто їдеш спокійно, уважно дивишся на дорогу. І все. Все, ти так запізнишся, нервуючи, стресуючи, або запізнишся, просто доїхавши спокійно. І все. Я зрозумів, що в усіх ситуаціях треба здоровий глузд. Навіть коли ти нервуєш, треба просто зібратися і сказати собі: так, все, стоп, думаємо, твер-, тверезо думаємо. Не треба е, нервувати від того, як ти бистро, бистро думаєш, знаєте, все на поспішку, в тебе нічого не виходить. Тому треба заспокоїтися, сказати відразу собі все, стоп, подумати, що зараз треба зробити найперше, який крок, і потім тільки діяти. Бо отак на швидку, в стресі дуже рідко щось виходить. От, коротше, я завжди, коли мене щось, наприклад, там я, ну, от я відчуваю, що все, стрес, не так, щось пішло не так, там, на зйомці щось, чи на роботі, там все, я такий зразу собі стоп. От просто розмовляю з собою всередині. Стоп, зупинись, все добре. Подумай, що зараз треба зробити. Не поспішай. Отак це працює. Ще б хотів сходити, мабуть, на якісь йоги, там у колеги побачив, типа йогу, там медитація. Тому що реально цей стрес, ну, у мене просто, я чесно кажу, у мене повний капець від стресу, дуже багато чого. Тому, коротше, не нервуйте, е, тримайте себе в руках, заспокойтеся, якщо ви нервуєте <laughs> зараз, і робіть тільки тверезі вчинки, поступки, вчинки. Добре? Все.